В нашу область приїхало три малінуа, це всі три е, хлопці. Ці собаки були передані в Україну саме для е, Національної поліції, для подальшої підготовки і проходження служби фондом Говарда Баффета. Один Дені – це з Словакії, а два інших – Купер і Редо – це Норвегія. В принципі, усім так, вісімнадцятого, двадцятого серпня, одному в жовтні буде два роки. Не зовсім маленькі, але якраз для того, щоб готувати до служби. Зараз собаки у нас знаходяться лише, лише два дні, тому собаки зараз адаптуються, тому що дорога була далека і складна. Вони, скажімо так, не зовсім маленькі цуценята, а вже підрощені собаки, де ми можемо побачити їхні робочі якості і визначити, в якому напрямку собаки далі будуть працювати. Також фонд передав нам не лише собак, а й все необхідне для тренування і утримання собак. Тобто це бокси для їхнього перевезення, утримання, наприклад, коли ми на блокпостах несемо службу, необхідні аксесуари для догляду за собакою, це гребінці, шампуні, жилетки, поводки, ошейники. Це все, що необхідно, а також корм, щоб собаки мали змогу поступово перейти і звикнути до нашого корму.